Я знайшла собі хлопця розумного, доброго, вірного і гарного, і була щаслива, поки розумний не дізнався про доброго, а вірний про гарного. Дзвінок в двері, відкриває чоловік. Я ваш сусід знизу. Мені набридли крики вашої дружини ночами. Давай, Коля, ще, ще. Можна тихіше себе під час занять коханням вести? Так, але мене Віктором звуть, і ночами я працюю. У ресторані відвідувач звертається до офіціанта. Скажіть, чому порція, яку я отримав сьогодні, вдвічі менша, ніж вчорашня, а ціна та ж? А ви вчора не біля вікна сиділи? Біля вікна. Все вірно. Тим, хто сидить біля вікна, ми зумисно даємо велику порцію для реклами. Після поразки з великим рахунком тренер звертається до футболістів. Перед матчем я просив вас грати так, як ви ніколи не грали, а не так, начебто ви взагалі ніколи не грали. В ресторані. Офіціанте, я не буду їсти цю гидоту. Покличте кухаря. Марно, він теж не буде. Мати швиденько збирає доньку до дитячого садочку. Однією рукою вії фарбує, а іншою одягає дитину. Біжать на маршрутку. Мати дивиться, донька без рукавиць. Донечко, ручки без рукавиць не змерзли? Ні, а ніжки без чобітків так. Відвідувач звертається до офіціанта. Ну що це за курка? Сама шкіра та кістки. А ви хочете з пір'ям? Батько сумно хитає головою, передивляючись щоденник сина. Хлопчик співчутливо питає. Як ти вважаєш, тату, в чому тут причина? Погана спадковість чи негативний вплив вулиці? У ресторані відвідувач скаржиться офіціанту, що в крабовому салаті нема крабів. Той, трохи подумавши. А хіба в італійському салаті є італійці? Подружжя в турагенції. Ми б хотіли вирушити в круїз. У різних каютах, говорить чоловік. І різними річками, додає дружина. Екскурсовод. У цьому ліжку спали Людовик 12, 13, 14, 15 і Наполеон. Боже, зітхає жаліслива туристка. Як же їм було тісно!
Василько бешкетує на уроці, знервована вчителька сварить його та вимагає, щоб завтра привів до мене свого батька. Василько: ага, а вже ж, я до вчительки музики привів, то вже рік не можу назад забрати. Приходить втомлений чоловік додому. Люба, що ти мені сьогодні приготувала? Поправивши фартуха, дружина залізла на табурет. Пісню!